Рада вітати вас на моєму каналі. Я ось сьогодні зранку вже трошки посапала, все одно, хоч і дощі були, грудки є, але вже менші. Просапала сьогодні ось кабачки, потім ранню картоплю, тут маленька латочка, це та, що зійшла, бо та решта тільки починає сходити. Ось так. Тут пройшлась цю цибульку, але не сапою, а ручним культиватором. То потім ще бур'ян як підросте, треба буде сапою, щоб в рядочках. А так прошурувала, бо встелено, встелено просто. Тут ось почала також морква і ця сіянка, чорнушка, хто як називає, бачите, який рядок. Це все трава, треба буде проривати, але от таке маленьке я не можу. Мені треба, щоб воно трошки підросло. Тож міжряддя зараз швиденько раз-два, і нехай стоїть. Ось такий культиватор. Ось це мені ще залишилося. Ну і побачу, що далі є що сапати там. Город взагалі он встеляний зеленою, зеленю вам видно. Але то там ще не зійшло, то кабаки, ці гарбузи, то картопля, то місце під розсаду. Так що, ну, місце під розсаду я пройдуся, а те треба чекати. А зараз йдемо з Женьком, нам треба сходити до лікаря, потім прийдемо, будемо щось поробляти. Полуничка вже деяка відцвіла, є ягідки, деяка ще квітує. Сьогодні гарна погода, вітру немає, прям сонячно пече, будемо засмагати. Так, і знову ж таки господарство наше. Випустила булочку попастися свинку. Вона так уже підхуднула, пузико піднялося після опоросу. Ну, це сьогодні їм десять днів. Ось, дивіться, інтерес проявляють до корита вже. Щось там шукають. До травички також в них є інтерес уже. Як кидаєш, <laughs> дивіться, чухається. І там у нас є один маленький он. Кавунчик, тихо. Ага, ага, давай. Один маленький. Я думала, йому не перепадає цицька, але ні, все є, ну не знаю. Ще написали мені вітамінів кольнути йому, то треба буде це зробити. У нас такі були вже маленькі. Вони росли, але в них, ну, животик з'являвся, пузо. А тут в цього нічого не з'являється. Ну, ходить.
До мами хочете? Я, якщо вас випущу, я вас же ж не зловлю. Будете бігати по всій вулиці, по всьому двору. Да? Карапузи. І такі карапузики. Ви вже не боїтеся мене? Да? Коли? Післязавтра я буду вас жмакать. Будемо вам залізо ставити другий раз. І я вас потримаю на ручках. Да?
Боже, це саме здорове, нещасне.
Так, тут ця біла свинка, ми її ось на днях робили е, укольчик. Ну, шкіра у нас е, нам не дуже подобалася. Тож отут, отак, отак, гарненько все, вже чисто. А от над вухами ще, ну, ще треба буде через два тижні дати. І ще писали мені поміряти цю булочку, яка її довжина. Поміряю, але не зараз, трошки пізніше. Зараз ми сходимо по справах, а потім поміряю. А так вона пасеться. Так, а ще сьогодні ось зайшла у будинок. У нас така покупочка. Перепілочки. Три штучки взяли на пробу. Ось такі пташечки. Зараз треба помити і замаринувати. Ось, це хто з горішніх плавнів, той, можливо, бачили в групі, продають. Якщо ні, пишіть, дам контакти. Там є і м'ясо кролика, і перепілки, і це, і яйце перепілки за дуже гарною ціною. Ой, так що зараз якось замаринуємо, будемо пробувати. Привіт вам ближче, бо наче не показувалася вам. Для вас час швидко пройшов, а в нас уже вечір. Не знімала я, бо ми поки пішли, поки туди-сюди, так там і більше як дві години пройшло. Потім прийшли вже на сьогодні, ну спекотно було вдень, тож на город сапати не ходила, трошки тут там в будинку, то це, то те, то відпочивали. Так що якось так, нічого цікавого не відбувалося. Звичайно, крутилися, домашні справи робилися. А зараз йду знову ж таки на город. Зараз покажу, що там в парничках.
Так, а на городі зараз хочу досапати там, де я не досапала. Ну і оцей парничок розібрати, зробити його на метр. Тут у мене ці кабачки і огірочки посаджені, а там капуста і редиска, то щоб капуста загартовувалася. Зараз щось пороблю, бо він вже такий, бачите, він порвався вже, поганенький. Та його ще й собаки пошматували, він був на метр довший. Ну і якось так. А це відкрила з помідорами, полила. Відійшли мої помідорки, бо щось ото після того дощу вони якісь, ну я не знаю, чи то після дощу, чи що то з ними були. Якісь такі вони поганенькі зробилися. Це я їх підживила, тож Йдуть в ріст. Ось особливо Санька. Такий вже, дивіться, гарненький. Можна парочку, ну не парочку, на рядочок вибрати, так вони, як пересадиш їх, в ріст гарно підуть. Ось так, а, пошевелила. Пахнуть огірками. Ой, чуєте, огірками, помідорами. Проривала, проривала, все одно де-не-де попадається. Так що полила, можна і закривати. Трошки, звичайно, полягали, але що зробиш? Розібрала я цей парник. <laughs> В парнику редиска менша, ніж без парника. Це тут також вона була в парнику, але ж я казала, вже собаки розірвали. Зараз прорву. І ось тут така капуста гарна. Це ж я відкриваю заради капусти, щоб загартувати, бо просто відкрити не годиться, бо там он кабачок і огірочки. Зараз прорву, полью, бо тут капусточка така, ну гарна. Так, її трошки поїли, але, ну, ці блошка, хоч я й посипала попілом. В тому парнику з вікон ні, а з цього трошки щось. Ось видно, яка гарненька, ніжка товстенька, кріп. Отак вам. Нехай <laughs> попахне кропчиком. Так люблю оце кріп, огірочки, коли свіженькі відразу. Літом, літом. Все, зробила я ось такий маленький парничок. Там кабачок і огірочки. Тут полила і все. Йду в ліс. Зелений ось. Взяла ручний культиватор цей. Надіюсь, на цей раз звук в мене працює, мікрофон. Бо буває таке, що не хоче. Ну, взагалі не дуже я люблю оцим працювати. Таке воно просто перебиває, але от коли перший раз, ось як тут, маленьке таке, то можна. Раз, два, а потім через, шпаки літають, через якийсь тиждень вже сапою проходитися, сапати, рядочки проривати, бо тут ось морква тільки-тільки починає лізти, а бур'ян уже гарний. Тут кукурудза така гарна, зараз візьму, вам покажу. Ну, це ми її не садили, сама вона висіялася з гнієм.
Прийшла я, друзі, з городу, але це ще не все. Прийшла і побачила ще одні свої косячки. Зараз покажу і вам, і треба щось з цим зробити. Якось в цьому році я, ну ще <laughs> зарано казати, встигаю чи не встигаю, але вже бачу, що з городом якось не встигається в мене. Заростає він, раніше такого не було, але ну, на це є якісь причини, напевно, я думаю. Одна – це те, що Женя пішов до школи, що треба трошки займатися з ним, звичайно. А інша, якось в цьому році ми, навіть чоловік мені пропонував, щоб менше садити, там одну третю городу взагалі засадити люцерною. Ну, я не захотіла, я. А тепер <laughs> вже пізно щось сказати. І якось ми поговорили, що в цьому році потихеньку все будемо робити. Не тільки на городі, а і все. Хто дивиться мене давно, той бачить, що і будівництво в нас якось помаленьку, і, і все. Зараз таке життя, що не знаєш, як воно і що воно, тож треба жити, а не ото спішити, бо раніше ото прокидаєшся бігом на той город, ото як отой віник, туди-сюди, туди-сюди. А сенс, треба трошки і пожити. Тож є час, відпочиваємо, є час, йдемо на город. Звісно, в бур'янах він стояти не буде, але потихеньку щось буде робитися. Зараз покажу чудо, так сказати.
Це цей огородник від Бога. Коротше, була в мене ось така касета, звільнилася я, розсадила петунію сюди і повкидала насіння кавуна. Це не все. У мене є там і гарна розсада, ну як гарна, трошки вона витягнулася, але зовсім трохи. А ця витягнулася, бо я про неї забула. Поставила собі внизу на своєму стілажі і все. А вона ось така. Так що зараз оце воно як є таке довге. Буде толк, буде добре, не буде, то переберемо. Зараз піду висаджу, отак десь заглиблю і під пляшечку. Пляшки в мене звільнилися, бо були троянди накриті, я зняла. Так що і таке буває. Так що піду висадю їх. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Коротше, є що садити, бо вона вже така лежить. А гляди, щось і вийде.
А це вже у нас наступний день, бо темно було вчора. Ось так в мене вийшло. Буде щось, то буде ні, то, то ні, так сказати. В ямки вже баштан посадила, а це експерименти. Трохи вдалі, трохи невдалі. Там що та більш хороша розсада в будинку стоїть, то пізніше будемо розсаджувати. Все, на цьому велике дякую вам за перегляд. До нових зустрічей, до побачення.